На вулиці мінус п'ять у Запоріжжі росіяни залишили без світла житловий квартал. З багатоповерхівок вилетіли вікна.
О сьомій ранку, перший чи другий, ну вони як-то два сразу було. Побачили вспышку отак от, ну, рама вилетіла в окно. Вспышку побачили, і машина почала гореть там, на, на Победе. Ну, наверное, знали погоду, що у нас именно з сьогоднішнього дня буде мороз-мороз. Тут і будемо ночувати. Ну, так, і чоловік, він полагодить, поставить. Саме головне, батареї є, включені, нормально.
Росіяни здійснили комбіновану атаку крилатими і балістичними ракетами. П'ять вибухів у житлових районах та промзоні. П'ятеро людей у лікарні, один з поранених важкий.
Я в комнате сидел, телевизор смотрел, было зарево где-то в семь утра, а потом взрыв, сразу побежал в ванну.
На том доме вообще много повылетало.
Погіршення погодних умов зараз, і я думаю, що ворог хоче вкрай зробити наше життя ще тяжчим, тому і будуть бити по і ракетами, і скоріше по інфраструктурі. Попередньо ще невідомо, але розуміючи, звідкиля вони стріляли, то це можливо як і кінжали, так і ракети Х.
Рятувальники та волонтери розгорнули пункт обігріву. Комунальники допомагають мешканцям якнайшвидше зашити вікна.
Ну, сейчас придет этот самый специалист, попробует двери починить. Да они бьют по любой погоде. Вы что, не знаете, что это не люди, что это не донация?